Замість скверу – гаражі. Мешканці вулиці Млинарська хочуть повернути земельну ділянку, яку приватизують під забудову гаражів. Натомість івано-франківці хочуть облаштувати тут відпочинкову зону.
Тут є типова схема захоплення земель, на яких знаходиться скульптура Матері Божої, дитячий майданчик для самих маленьких діток, а також турніки. Тобто в майбутньому ми хочемо тут більший спортмайданчик зробити для дітей і молоді. В даний момент дана ділянка йде під приватизацію.
Я мешкаю в цьому будинку, і будівництво біля будинку п'ятиповерхового гаражів – це просто е, нонсенс.
Міський голова Івано-Франківська обіцяє вирішити це питання. Крім того, мешканці Млинарської просять відремонтувати тут дорогу.
Важливо відстоювати права саме цього мікрорайону, тому що тут багато роботи. Тут і дороги треба, і двори, і ми побачили, якісь невеликі роботи були зроблені, але цього мало.
Також чиновники проінспектували двори на набережній. Цей мікрорайон також потребує благоустрою та змін, каже директор департаменту житлової комунальної політики та благоустрою.
Тут є дуже і дуже багато дворів, які потребують капітального ремонту. І, власне, ми розпочали набережна чотири, хоча поруч є набережна чотири А, який в дуже поганому стані. Зверталися мешканці набережна двадцять два. Так само двір, на жаль, потребує капітального ремонту.
Загалом упродовж року вдалося привести до ладу одинадцять дворів, ще тринадцять наразі в роботі.